Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І в нас тут ми знову на стороні гонщиків будемо ганятися. І в нас передпрогляд... О, Кьонігсег Агера. Нічого собі нам звіра дали, гіперкар прямо цілий. О, щоб перше місце зайняти і отримати золоту медаль, нам треба раніше двох сорока двох проїхати. Майже тринадцять кілометрів нам треба проїхати. Ну, більше дванадцяти кілометрів, точніше. Так, поїхали. Покатаємося на цьому звірі. На колесах. Не машина, а звір на колесах. Прямо. О, я прямо як, як літак прямо лечу. По дорозі. Так, боком заїжджаю. Бляха-муха. Добре, що аварії немає. Та що я врізався трохи там збоку. Це лише дрібниці. Так, сюди поїдемо, скоротимо, що... Бляха-муха. Сповільнився, зараза. Називається скоротити шлях вирішив. Так, прискорююсь. Тут пряма дорога. Під триста. Це я під триста їду. Ой! Я не міг. У мене не було шансів уникнути зіткнення. У мене не було взагалі шансів. Більше шести кілометрів до фінішу залишилося. Я надто швидко їхав. У мене не було шансів уникнути зіткнення. Так, боком. Прискорююсь. Прискорююсь. Я вже під триста їду. Менше чотирьох кілометрів до фінішу залишилось. Три з половиною вже. Ось так боком. Ну і прискорюємось. Менше трьох кілометрів до фінішу залишилося.
Прискорюємось. Майже за, за триста їду по ґрунтовій дорозі. Можна так сказати, прискорююсь. Добряче я шлях скоротив. Менше одного кілометра до фінішу залишилося. Давайте прискоримося. Ну, я не встигну на золоту медаль. Ну, срібло отримаю. Але нічого, я ще раз перепройду. Можливо, з другого разу на золото вийде, а можливо, з третього разу на золото вийде. Зато добряче на цьому звірі покатаюся. Ну, якби не та аварія, я б на золоту медаль би приїхав. Але, як я говорив, в мене не було шансів уникнути зіткнення тоді. Так що я іще раз спробую. Так. О! Добре, що не було в лоб в лоб. Так, зато прискорився після зіткнення. Сюди поїхали. Ось так боком. На цей раз ми ідеально заїхали. В порівнянні з минулим разом. двісті кілометрів дрифтингу, нічого собі. п'ять тисяч очків. Мені немає чого тут відволікатися. О, нічого, досить близько я під'їхав п'ятсот разів. Нічого, ще п'ять тисяч очків. Якась винагорода мене буде очікувати. Прискорююсь. П'ять з половиною кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Нічого собі, добряче заїхав. Три кілометри до фінішу залишилося.
Так, а тут ми зможемо скоротити шлях. Прискорююсь. Менше одного кілометра до фінішу залишилося. А ось і фінішна смуга. Все, ми лідером приїхали, золоту медаль отримали, хоча з другого разу, але все, можна так сказати, би краще. О, винагорода мене очікує. Тому що мені жаліються, що занадто короткі ролики. Ну так виходить просто, я вам скажу. О, нова тачка. Макларен еф один. Гіперсерія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!